Якщо ми можемо і в нас є така змога, то ми повинні використати цей ресурс, який ми маємо. Тому ми організували благодійний захід по збору коштів для наших хлопців, які зараз в Бахмуті, і їм потрібна автівка. Наступні наш сезон, всі дні, 10% від прибутку я також буду їм віддавати. Цього року в нас лавандочка дуже гарно себе поводила, вона рано прокинулась і гарно квітне. В цьому році в нас квітне прям вся локація майже, повноцінний лавандовий парк. То в цьому році ми можемо вже приймати гостей повноцінно, щоб люди приходили, гуляли, не просто фотографувались, а насолоджувались краєвидами, насолоджувались самою лавандою, відпочивали, спали, не знаю, медитували, малювали. То так от ми цього року на це налаштовані. В цьому році ми вирішили ще зробити таку лодочку, човен, верніш. От човен я побачила на картинці в Пінтересті і переслала чоловіку. Чоловік мій підтримує всі мої божевільні задуми, тому він погодився, і ми просто знайшли, замовили, пофарбували, і от він у нас тепер тут плаває. В минулому році ми дуже сильно переживали, і взагалі ми навіть думали не відкривати локацію. В мене були такі думки, що кому це потрібно. Ну, зараз іде війна, якраз Харків під обстрілами в той момент був. І як то ми дуже сильно сумнівалися, ну, як я навіть боялась, ну як. От мені, коли я запустила інформацію про те, що ми все ж таки відкриваємось, то мені багато людей писало, ну, кому війна, а кому, типу, квіточки. На що я відповідала, що да, але все ж таки я вирішила, що людям треба ну, відволікатись, неможливо бути постійно в стресі. А постійно, коли ти знаходишся в страху і стресі, то тобі треба, ну, нам треба жити далі як-то. Все одно, попри все. І людині треба якийсь затишок, хоч десь. Коли люди почали до нас приїздити і почали нам давати свої відгуки, то я зрозуміла, що ми все ж таки правильний крок зробили. Бо в минулому році в нас дуже багато було відгуків і подяк нам, що ми все ж таки таке зробили.
Я мріяла сюди приїхати. Я хотіла в прошлому році приїхати, але так вийшло, що не вийшло. А коли узнала, що буде відкриття, зібралися з сім'єю і приїхали, тому що тут дуже гарно. І тим більше це вдома. Відпочити душею, відпочити від цієї всієї суєти, просто щоб думки погрузилися в природу. Я думаю, так.
Це поле ми висаджували все самі вручну, бо це була моя мрія. З нуля ми повністю це все зробили. Тут була целина, тут був скрізь пирій. І з мамою ми перші саджанці виростили на підвіконні і висаджували там перші кущики. І це ми весь газон ми з чоловіком самі посіяли вручну. Оці всі кущики, майже кожен я сама посадила. Це кожен кущик, це моя дитинка ще одна. Робимо своє авторське морозиво з домашнього молока. Купуємо домашнє молоко у сусідів, робимо вершки натуральні. І потім з домашнього молока і вершків виготовляємо саме лавандове морозиво. Ще у нас свій авторський рецепт, рецептура лавандового морозива. Це натуральний продукт з нашої органічної лаванди, з домашнього молока. І дуже-дуже смачно. Такого ніде не скуштуєш, правда.
І розуміємо, що сьогодні мало місць відпочинку, де можна гарно провести час і трошки зняти напругу від всього, що ж зараз відбувається. Є розуміння, що людям ну, з найближчих ось міст, в тому числі з Харкова, хочеться ну, психологічно розрядитися. Це як тур вихідного дня, це буде гарний вибір і просто походити, ну, вдихнути цей лавандовий запах, заспокоїтись, провести пікнічок, поспілкуватись на природі, послухати, як співають пташки, і просто зі спокійною душею вже поїхати додому, відпочивши від, як скажемо, ехо війни. На жаль, це так.